Привіт усім! 8 липня щорічно в Україні відзначають День родини. І сьогодні у випуску ми поговоримо про цей день. Відчуття спокою, теплоти і любові ми відчуваємо у колі найрідніших і найдорожчих нам людей у родині. Найщиріші люди, які у складних життєвих негараздах подадуть руку допомоги та підтримки. Цікаво відзначити, що День родини в Україні вважається досить молодим святом, адже вперше його відзначили у 2012 році. Саме у батьківській хаті плекається любов до української мови, культури, бо саме родина є цілющим джерелом вікових українських цінностей та традицій, як зазначив Олександр Олесь.
Родина – це той дім, де завжди будуть любов і підтримка.
А це вже слова Ліни Костенко. Родина – це те, що зберігає нас від самотності, допомагає знайти себе у житті. Важливо у цей день задуматися над тим, що саме нам пощастило мати поруч близьких і рідних людей, людей, з якими легше забути труднощі і біди. Наша родина – найважливіші люди на землі, до яких варто звернутися зі словами вдячності та любові. Отож пропонуємо вашій увазі декілька книг про сімейні цінності та родину.
Саме у романі «Тигролови» Івана Багряного довідуємося про родину Сірків, яка, незважаючи на життєві обставини, перебування на чужині, зуміли зберегти українські принципи, наповнені мораллю, благородністю і вірою. Вони дужі і наполегливі та пам'ятають про свою рідну батьківщину. У родині панує аура доброти і світла, де Григорій, головний герой роману, зумів віднайти справжній домашній затишок. Важливо відзначити, що образ родини Сірків уособлює Україну з її непереборним бажанням до свободи, сміливості і віри. Боротися потрібно до останнього, не зупинятися на досягнутому, не припиняти вірити. Сміливі завжди мають щастя. Саме ці слова з твору здатні заохотити до відчайдушних дій. Не менш цікавою є повість Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Тут ми довідуємося про те, що озлоблення, примус і бездуховність здатні погіршити загальний стан сімейних стандартів. Головний герой твору змушений боротися із особистими душевними негараздами, щоб зберегти свою сім'ю. Наступним до вашої уваги твір Григорія Квітки-Основ'яненка «Маруся». Він є першим прозовим твором нової української літератури. Це своєрідна розповідь про родину Наума Дрота. На шляху Марусі, головної героїні твору, постійно випадають життєві негаразди. Але вона не припиняє боротися, робить усе можливе, щоб здолати усі труднощі. У повісті тісно переплітаються теми українського селянства, побут, звичаї і традиції народу. Високі морально-етичні якості простої людини постають головною ідеєю у повісті «Маруся». І на завершення пропонуємо огляд роману Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні?». Це своєрідна розповідь про життя селян в Україні у другій половині 19 століття. Бідність, нерівність, соціальна несправедливість, боротьба селян за гідне життя. Ці та ряд інших проблем постають у житті селянства. Микита, головний герой твору, є символом національної боротьби за незалежність України, що є актуальною темою і до сьогодні.
З початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну значна кількість родин живе порізно і ще донині не бачилися один з одним. Зичимо, щоб якнайшвидше усі родини об'єдналися і жили у любові, взаєморозумінні, підтримці та мирі. У цей сонячний літній день вітаємо усіх з Днем родини! Вишиванці свята й будні, моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі й веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. О, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я. Співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, всі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна – це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я. Співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.